Пам'ятаю свій розпач, коли дивилася на палаючий Нотр-Дам п'ять років тому. І тоді мені здавалося, що ми втратили його назавжди. І от сьогодні, після масштабної реконструкції, собор відкривають знову. І це особливий день не тільки для Франції, але і для усього цивілізованого світу.
Президент Макрон сьогодні вітає в Парижі понад сорок глав держав та урядів, велику кількість духовних лідерів. Там сьогодні і президент України. Він вже мав тристоронню зустріч із Еммануелем Макроном і Дональдом Трампом. Ну а також встиг поспілкуватися із канцлером Австрії та президенткою Грузії.
У Парижі зараз наша колега, міжнародна оглядачка, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук. Яно, а з ким ще президент України зустрінеться сьогодні? Є така інформація?
Ну і чи вже почув Париж урочистий передзвін Нотр-Дама?
Олеже, Людмило, зараз про все по порядку розкажу. А насправді найголовніша зустріч, яка сьогодні відбулася, про яку ми до останнього не були певні, що вона взагалі відбудеться. Це тристороння зустріч президента Зеленського з президентом Макроном і президентом Трампом. Ми всі розуміємо, чому настільки важливо прямо говорити з президентом Трампом, бо він вже один раз був президентом Сполучених Штатів і, а, будучи вдруге обраним, а, його характер не змінився, і з ним дуже важливо говорити прямо. А його оточення зараз має доволі специфічні настрої щодо того, як вирішувати російсько-українську війну, які для цього треба вживати заходи. І от все ж таки вдалося зусиллями президента Макрона, який спершу зустрівся з Трампом в Єлісейському палаці, а потім вмовив його, ймовірніше за все, дочекатися приїзду Володимира Зеленського і провести тристоронню зустріч. Знаєте, коли вони вийшли, вони доволі, знаєте, так трошки прохолодно одне до одного стояли з різних боків від Еммануеля Макрона, Трамп і Зеленський. І а, ще й з огляду на ту погоду абсолютно зіпсовану, в мене, чесно, був дуже а, тривожний настрій, але ми все ж змогли спіймати Володимира Зеленського перед тим, як він поїхав на урочисту церемонію відкриття Нотр-Даму після пожежі. І от як сам Зеленський коментує зустріч з Трампом і Макроном.
Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили А вже ж тільки про Україну і про українців, і про те, як підтримати, і які сильні українці, які вистояли всю цю навалу російської агресії, і те, що ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб була, щоб не було у них можливості повернутися. І це найважливіше – справедливий мир і гарантії безпеки, сильні гарантії безпеки для України. І домовились, що ми будемо продовжувати працювати.
Отже, що ми можемо сказати? Треба говорити, говорити і говорити далі. А те, що було дуже щемно, на жаль, не можу цього показати, але ви обов'язково побачите це відео в наступних ефірах марафону «Єдиних новин». Це як аплодували Зеленському, коли той приїхав у собор Нотр-Дам. Це повага, звісно ж, не тільки до особи президента України, а й до всієї України, до всіх тих страждань, які Україна зараз виносить, фактично зі сподіваннями, що вона також відбудується, як цей самий собор, пожежа в якому дійсно шокувала весь світ. І треба сказати, що за п'ять років більше вісімсот, майже вісімсот п'ятдесят мільйонів євро всім світом, сто п'ятдесят країн донатили на відбудову цього собору, як мільярдери, так і пенсіонери без великих грошей за душею, але всі вкладалися. І ось зараз в ці хвилини високі гості, це більше сорока лідерів держав світу, знаходяться на урочистій церемонії відкриття Нотр-Даму. А після неї, власне, вони поїдуть знову до Єлисейського палацу, тепер всі разом на урочисту вечерю. І там, можливо, ще з'явиться нагода, ну, президента Зеленського поговорити додатково з президентом Сполучених Штатів Трампом, а може з кимось іще. Про це ми дізнаємося вже сильно пізніше. Ось що можу розказати на цю хвилину. Студія.
Яно, дякуємо. Наша колега, міжнародна оглядачка, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук із Парижа, де у ці хвилини відкривають собор Паризької Богоматері. У урочистостях беруть участь більше сорока президентів і глав урядів, серед них і президент України.
Ну а зараз про результати візиту української делегації до Сполучених Штатів Америки. Керівник О П Андрій Єрмак провів низку зустрічей з ключовими представниками команди Дональда Трампа. І серед них спецпредставник із питань України і Росії Кіт Келлог. Він першим для нього поставив завдання від обраного президента пошук шляхів закінчення війни.
І він вже робить перші заяви. У інтерв'ю Fox News Келлог заявив, що дозвіл Байдена на удари далекобійними ракетами посилює подальші переговорні позиції Трампа. То хто він? вісімдесятирічний генерал у відставці, Який каже про свою готовність зробити усе, щоб забезпечити мир силою, відстоюючи при цьому інтереси Америки. Це дослівно. Юрій Гула розкаже.
Кіт Келлог в американській політиці фігура не нова, але посаду, яку він обійматиме, створили спеціально для нього. Тепер він спецпредставник президента США по Україні та Росії. І його головне завдання – знайти шляхи завершення війни.
Келлог має значний військовий досвід, брав участь в операціях у В'єтнамі, Іраку та Панамі. У першій адміністрації Трампа очолював апарат Ради нацбезпеки і був радником віце-президента Пенса. Зараз він один з провідних експертів з російсько-української війни на американському телебаченні.
They can win this fight as long as we give them the capability, the equipment, the tanks, which we're arguing about now from the Bradleys to the M R R S, to self-propelled howitzers.
Українці можуть виграти цю боротьбу, якщо ми дамо їм більше зброї, починаючи від Бредлі, Ер Ес Зе Ве та гаубиць. І це ми ще досі сперечаємось про танки.
Ці слова Келлог сказав понад рік тому, після того, як побачив українські міста та фронт на власні очі. За його словами, він провів два тижні на передовій, об'їхав Донбас, найгарячіші напрямки на Запоріжжі й Харківщині і був шокований жорстокістю росіян.
Я на власні очі бачив Бучу. Одне з багатьох місць масових вбивств російськими військами українських цивільних, зокрема, жінок і дітей.
Фото американського генерала, який тримає у руках козацьку булаву, ще на початку року не здавалось дивним. Тепер виглядає як пророче. Келлог не раз закликав до посилення підтримки Києва, кроки адміністрації Байдена називав некомпетентними та наголошував, що необхідне озброєння Україні передали занадто пізно, але за рік риторика новопризначеного посланця дещо змінилася. У квітні в журналі Foreign Affairs з'явився так званий план Келлога-Фляйца, який ЗМІ називали мирним планом Трампа. Він передбачає припинення вогню по усій лінії фронту та мирні переговори між Києвом і Москвою. Якщо Україна відмовиться від них, то США припинять надавати військову допомогу. Якщо відмовиться Р Ф, то підтримка України буде посилена. У плані йдеться, що Київ відмовляється від НАТО, а Москва платить репарації з грошей від продажу енергоносіїв. Водночас Європа розгортає миротворців по лінії розмежування, і США зобов'язуються озброювати Київ, щоб стримати Кремль від повторного вторгнення. Чи зможе Келлог втілити в життя хоча б частину свого плану та чи приймуть його обидві сторони? Питання відкрите, адже днями він заявив, що на новій посаді готовий забезпечити мир через силу, щоправда, не вдавався у деталі. У будь-якому разі, колишні колеги називають Келлога скоріше реалістом і впевнені, що він знайде підходи до обох сторін.
Він відчуває, що настав час закінчити війну. Його бос Дональд Трамп хоче, щоб це було зроблено дуже швидко, у перші сто днів. Келлог – це той, хто буде повністю зосереджений на спробах придумати щось, що працює, використовуючи будь-які важелі впливу, які він матиме на Росію та Україну. Але це буде важко.
Кандидатуру Кіта Келлога ще має затвердити Сенат, але у Вашингтоні впевнені, що конгресмени підтримають призначення і відставний генерал розпочне свою роботу значно раніше запланованого. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.